Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я, Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, будь ласка, по традиції, не скупердянічаємо, не жаднічаємо. В кого є така можливість, обов'язково підтримуйте українськомовний контент вподобайкою. Для нас це дуже і дуже важливо. А ще краще, якщо вподобаєчкою і коментарем. Як ви бачите, товариство, з'являється у нас світло в кінці тунелю.
Як
Те, для чого ми плідно кожен день працюємо, починає давати свої плоди, друзі. Знаходимося зараз в родільному відділенні. Його ми поступово заповнюємо, те, до чого ми йшли, те, чим і як ми його заповнюємо, і результати нашої праці обов'язково покажемо вам у наступних відосиках. Так що підписуйтесь, далі буде дуже і дуже цікаво.
Ну а цікаво.
Сьогодні, друзі, метою нашої зустрічі, як і завжди, щовихідних будемо обговорювати разом з вами ціну на сало, м'ясо, живу вагу, напівтуші. Традиція, яку ми започаткували дуже-дуже давно, вона користується, можна так сказати, популярністю. Дуже багато людей висловлює подяку за те, що ми робимо огляди отаких оцін. Тому від вас, як і завжди, хочу попросити, щоб ви написали район, регіон, в якому проживаєте ви. Друзі, ціну на сало, ціну на м'ясо, ціну на живу вагу, тенденція, якою вона є на сьогоднішній день, росте ціна на сало, на м'ясо або ж падає. Ну, я думаю, що це дуже актуальні питання, які цікавлять кожного українця на сьогоднішній день. Також обов'язково пишіть ціну на битих кроликів, на бройлера, на утят. Ну, як і завжди, мені в першу чергу буде дуже-дуже цікаво подивитися тенденції і ціни в залежності від регіонів і районів України. Ну і відповідно ряду наших глядачів і підписників також буде дуже-дуже цікаво подивитися, що відбувається з оцим ціноутворенням.
Отже, друзі,
Що стосується ціни на живу вагу на 2 вересня 2023 рік, це Сумська область, місто Конотоп і Конотопський район. Значить, 75 гривень за кілограм – це та ціна, по якій можна продати порося шабаям.
якщо
Це поросята м'ясного направлення і, ну, мінімальне сало можна 77, 78, але 80 гривень уже десь як півтора місяці такої ціни немає. Що стосується свинокомплексів, то там, звичайно, ціна трішечки дорожча. У нас цих свинокомплексів нема, але Чернігів, Чернігівська область, там чималенька кількість свинокомплексів, і там Свиней м'ясного направлення відпускають від 83 до 85 гривень за кілограм.
Що стосується
Стосується ціни на напівтуші на сьогоднішній день 125-127 гривень за кілограм. Стосується свинопродукції, так називаємої, у роздріб. Друзі, задок на сьогодні 180 гривень, лопатка 170 гривень, шия 200 гривень, балик 170 гривень, корейка 190 гривень, голова, ноги, лівер, все по 50 гривень. Ну, від 40 до 50 гривень, все в залежності від розмірів і якості. В нашому регіоні претерпіла ціна на сало, попит на сало зараз росте, і вже ціни на сало 60 гривень її немає. Сало від 120 до 220 гривень за кілограм. Ну, я не знаю, багато глядачів наших, які не зв'язані із сільським господарством, вони шоковані такими цінами, здивовані, негативлять, але що поробиш, такі реалії. Ну і в принципі не ми самі себе у них заганяємо.
Також, друзі,
Друзі, декілька секунд буквально зупинимося на таких от тезах, тому що, ну, в коментарях дуже часто роблять люди зауваження з приводу того, навіщо здаєш шабаям, навіщо себе, ну чому себе не поважаєш, такий тяжкий труд, здаєш там по 70, по 75, ну хай навіть по 80 гривень, а вони перепродують твоїх же свиней у 2-3 рази дорожче і маєш ти те саме, що мають вони за один день. Друзі, в моєму випадку і ціни ті, які я називаю, вони названі безпосередньо від особи, яка займається реалізацією свинопродукції у роздріб. Це моя двоюрідна сестра, ну і в мене так вибудована схематика, коли ми вирізаємо поросяток, то реалізовує вона їх. Тобто, ну, є певні домовленості, вона там бере, ну і ми їй, точніше, я їй плачу певний відсоток із реалізації, але в будь-якому випадку мені виходить це значно, значно вигідніше, аніж просто віддати перекупу. Ну і в принципі, якщо віддамо перекупу, буде те, от про що ви говорите. Мінімум якісь 2-2,5 тисячі гривень ми втрачаємо на голові. Тому самому продавати значно вигідніше, є куча нюансів, не без цього. Є куча розходних матеріалів. Ну і якщо ви там продаєте одне порося в місяць, то в принципі краще його продати і забути, а ну шабаям. Але якщо це на постійний поток, ну як поставлений процес, і ви хоча б одне поросятко в неділю самі можете продавати, то набагато, набагато краще, звичайно, реалізовувати в роздріб, тому що дійсно праця нелегка, праця тяжка і ну, не потрібно, щоб спиногризи заробляли На наших, можна так сказати, мозолях і на наших горбах. Друзі, далі. Що стосується бройлера, тут глобальних змін у нас немає. Фермерський бройлер 120 гривень за кілограм. Якщо це домашній бройлер, 140-150 гривень за кілограм. Стосується ціни на кролика, друзі, тут від 160 до 180 гривень за кілограм, в залежності від ваги тушки, ну і якості відповідно, але в середньому ціна отака. Що стосується, друзі, ціни на утятину, також від 135 до 160 гривень, в залежності від якості, розмірів, ну і тому подібне. Що стосується також неодноразово хлопці писали з приводу того, що ціна у великих гіпермаркетах значно дорожча, та ж сама ситуація і у нас. В середньому десь на 20-30 гривень за кілограм ціна дорожча в незалежності від тої продукції, ну, про яку йде мова. Будь то свинина, будь то кролики, будь то бройлери, але там ціна трішечки, ну не трішечки, воно в принципі, якщо береш 2-3 кілограмчики, ціна вже суттєво дорожча. Чому так? Ну, я думаю, вкладають вони якраз от в цю ціну весь затратний фонд і затратну частину, яку вони несуть, разом з тим ціна відповідно відображається на звичайних українцях. Сподіваюсь, що ви підтримаєте моє прохання, напишете якраз от ціну на весь оцей от асортимент продукції, яку я назвав у коментарях. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви відгукнетесь, перепрошую, на моє прохання. Ну а ми, друзі, працюємо далі, рухаємось тільки вперед, не зупиняємось, чого і вам бажаємо. З вами був канал Будні Свиновода, друзі. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Сподіваюсь на вподобайку і коментар.